Привіт, друзі! Я сьогодні хочу вам розповісти про дуже важливий день – Всесвітній день захисту Землі. Вперше День Землі був відзначений у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, і з того часу його проводять щороку двадцять другого квітня. Це свято чистої води, землі і повітря, яке має на меті об'єднати людей планети для захисту навколишнього природного середовища, привернути увагу до екологічних проблем нашої планети. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи, день, коли кожна людина має можливість замислитися над тим, що вона може зробити для розв'язання екологічної проблеми. Я пропоную вам відправитися у космічну подорож, щоб краще роздивитися нашу планету. Тож не гаємо часу і сідаємо в ракету. Ось такий вигляд з космосу має наша планета Земля, яка обертається навколо Сонця. Є і інші планети – Венера, Марс, Юпітер. Але життя на них немає, тому що на них немає повітря і води. Повітря на оболонках від Землі, як ковдра, захищає Землю від надмірного охолодження і перегріву. Вона охороняє все живе на Землі від космічних променів і пекучих променів сонця. Ми захоплюємося красою та багатством своєї планети. Але Земля не тільки велична та могутня, вона ще дуже вразлива та тендітна. Планета Земля, який, як і будь-який живий організм, здатна бути міцною і кволою, процвітати і страждати від хвороб. Від того, як почуватиметься наша спільна домівка, якою буде вона, залежить наше майбутнє і майбутнє наступних поколінь, які житимуть на землі.
Справді, друзі, всі ми живемо на прекрасній планеті. На ній буяє рослинність, живуть звірі, птахи, комахи, а господарюють на планеті Земля і розумні мешканці люди. Я запрошую вас планету Земля дослідити, дізнатись, чи може планета хворіти, познайомитися з тими, хто Землі допомагає, і хто губить її і не поважає. Люди давно зрозуміли, що без повітря нема життя. Людина може кілька днів без їжі, без води, а без повітря вона може прожити лише кілька хвилин. Діти, поміркуйте і скажіть, яку користь може приносити ліс? Так, ви знаєте, що дерева вважаються легенями нашої планети, а легені – життєво важливий орган. Згадайте, коли у вас хворіли легені, тоді ви кашляли, дихати було важко, так і наша планета страждає. Коли завдають шкоди лісам, люди щороку для своїх потреб вирубають багато лісу і роблять меблі, папір, будівельний матеріал. А ви не замислювалися, скільки на землі заводів, фабрик, промислових комбінатів? Вам доводилось бачитись, бачити труби підприємств? Що з них йде в повітря? Так, дим. Як ви думаєте, як дим впливає на здоров'я землі? Так, він забруднює повітря. Завдають шкоду повітря і вихлопні гази транспорту, і навіть опа... спалювання опалого листя людьми. Землю називають блакитною планетою, адже більшою площу займає вода, океан. А в океані теж своя природа. Хто в ньому живе? Вірно, це риби, водорості, морські тварини.
Підводний світ схожий на казку. Він видається нам надзвичайно надзвичайним та чудесним. Справді, як же не милуватися дивними медузами, розумними дельфінами, різноманітними рибками всіх кольорів. А хижі зубасті акули викликають у нас страх. Здається, ніщо не може зашкодити величній природі могутнього океану. Але це не так. Океан також наражається на небезпеку, забруднення та шкоди. Риб виловлюють, океанічні води зливають багато різних відходів, забруднюють води судна, кораблі, викидаючи з них згубні решти палива. Ой, погляньте, яка забруднена річка. Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? Ні. Діти, у нашої планети є дуже пла- про- велика проблема. Це сміття. Сміття забруднює водойми і ліси. І через це ж страждає весь живий організм нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. Давайте ми з вами зупинимося біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім поїде на сміттєпереробляючу фабрику. Давай пригадаємо, як і що потрібно утилізувати, викидати. Пластикові предмети, пляшки, баночки, коробки. Це жовтий бак. Папір, газети, коробки, списані зошити, блокноти, розмальовки. Це синій бак. Усі скляні предмети до зеленого баку. Харчові відходи до загального баку, до чорного. Батарейки до спеціалізованого баку, де можна побачити величезну батарейку. Увага! Бутову техніку, телефони, планшети, ноутбуки ні в якому разі не можна викидати у будь-який бак. Про це тобі підкажуть такі позначки. Тож розпочинаємо. Куди покладемо пляшку з-під молока? Так, до жовтого баку. Огризок від яблука. Відправляється в чорний бак. Списаний зошит.
Покладемо до блакитного баку. А пляшечку з-під шампуня помиємо та відправимо до жовтого баку. Контейнер з-під яєць іде до синього баку. Розбиту чашку обережно покладемо до зеленого баку. А що робити з банановою кожурою? Вона вже поспішає до чорного баку. А використаний чайний пакетик теж до чорного баку, до побутових відходів. А ось дві пляшки Кока-Коли. Куди їх викинеш? В один контейнер чи в різний? Менша пляшечка скляна, її відправляємо до зеленого, а більша з пластику, її до жовтого контейнеру. Старий телефон. Його не можна викидати у будь-який контейнер. Непрацюючі батарейки. В бак для батарейок. Тюбик від зубної пасти. До жовтого. Сортувати сміття нескладно. Коли будеш наступного разу викидати пляшечку, пакет чи упаковку від чіпсів у спеціалізований бак, то подумай, що ти не просто піклуєшся про чистоту, але й рятуєш життя птахам чи тваринам, а може і риб. Сьогодні вода для всіх так звична. Для нашої планети слово «вода» рівнозначно слову «життя». Без води неможливе існування всіх живих організмів. І взагалі з кожним роком питної води менше по всій планеті. І для того, щоб ми не залишилися без води, потрібно її економно використовувати. У результаті таких неекономних людських дій чимало видів квітів, дерев, тварин та птахів узагалі зникли з лиця землі. Вони були винищені через людську недбалість. На жаль, тепер ми можемо побачити лише тільки на картинках усі рослини, тварини, що зникли або перебувають під загрозою зникнення, занесені до Червоної книги.
Сьогодні Земля потерпає від недбалого ставлення її часто байдужих господарів людей. Звернемо увагу на здоров'я нашої планети, доки не запізно. Зробимо це негайно.